Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для близнюків на лютий 2023 року. Отже, близнюки, ваш зовнішній прояв у соціумі протягом лютого, ваш внутрішній стан, стосунки для тих, у кого є партнер і у кого немає партнера, чи можливе знайомство. Далі фінанси. І порада, рекомендація для вас. Який шикарний розклад. Близнюки, отже, ваш зовнішній прояв, він доволі буде емоційний, ви будете проявляти назовні емоції, це зазвичай вам не характерно, але у вас будуть підмічати таку чутливість, ніжність, підтримку, можливо, будуть люди потребувати вашої підтримки, і вони її знайдуть у вашій увазі, у вашій турботі. Так само вас можуть бачити як людину закохану. Ви можете відчувати емоції до якоїсь людини, і вони дуже такі тендітні, ніжні. У вас може хтось закохатися, <clears throat> і ви будете проявлятись такою ласкавою кішечкою або котиком. Емоції, емоції, боже, скільки емоцій, близнюки. Ви будете дуже, навіть занадто емоційно проявлятися протягом лютого. Можливо, через те, що ось вам характерна зовсім інша поведінка, можливо, наразі ви відчуваєте потребу поводитись якось інакше. Тобто більш не закрито, а відкрито до людей проявлятися. Якщо ви з кимось у сварці, йти на примирення, щось відсвяткувати, десь побувати в класній душевній компанії. Таке враження, що ви хочете начебто змінити свою свідомість і свідомо змінити свою поведінку і своє ставлення взагалі до життя. Тому що всередині дуже багато піднімається емоцій. А внутрішній стан у вас доволі характерний, як для близнюків, це жорсткість, це конкретика, це необхідність все розкласти по поличках. Як у своїй голові, у думках, у планах, на своїй роботі, у своїй діяльності, у своїх стосунках. Тобто жорсткий конкретний контроль, ви все контролюєте, не дивлячись на проявлення оцієї такої шаленої емоційності. Всередині ви чітко розумієте, для чого ви це робите, тобто ваша мотивація, ваші першопричини, а чому я це роблю, чому мені потрібно так діяти, чому мені потрібно так поводитись. Можливо, ви маєте якийсь певний план по досягненню своєї мети, і таким чином ви проявляєтесь. Ну, тут у вас питання, <clears throat> скоріш за все, що доволі актуальне питання зараз фінансове. У вашій ситуації ви вкладались, певно, в якийсь проект або в якусь діяльність, або в якусь роботу. Але зараз ви розумієте, що ваші зусилля не виправдовуються і не винагороджуються у достатній кількості. Тобто, не дивлячись на те, що вам доводиться багато вкладати зусиль, багато працювати, пристосовувати свої знання, всі вміння, навички, ваш досвід, ви все одно отримуєте якусь, ну, невелику дуже винагороду. Тому, можливо, якщо мова йде про роботу, про робочі моменти, ви, можливо, приймете для себе рішення шукати щось нове або піти навчатися, аби примножити свої вміння, свої скіли. І, тобто, буде така певна незрозумілість, як діяти далі. Але коли ви ось будете аналізувати, приймати конкретні рішення, вам буде простіше зрозуміти, куди вам далі рухатися. У стосунках, ті близнюки, хто в парі, тут очікування. Можливо, ви чекаєте, не знаю, фінансових якихось вливань. А можливо, це ви чекаєте результатів вкладених раніше зусиль у ваші відносини. Але це якось замішано з фінансами. Тобто це або... Ну, тут так само може йти мова про якісь партнерські ділові стосунки, але це, можливо, ось ця ситуація, коли ви очікуєте винагороду за свою діяльність, за свою роботу, вона впливає безпосередньо на ваші взаємовідносини з вашими партнерами. Можливо, ви планували щось придбати або кудись поїхати, і ви розраховували на ті фінанси, які ви заробили, а якщо вам сплатили менше, то ви чекаєте, роздумуєте, а що далі робити у цій ситуації, як із неї вийти.
Ну, тобто ці думки про фінансову складову ваших стосунків, вони такі дуже нав'язливі цього місяця. І взагалі, ну, тут не варто переживати, тому що на необхідні потреби у вас будуть кошти, так забігаючи трошки наперед. <clears throat> Знову гроші. Ну, можливо, ви хотіли відсвяткувати якусь визначну дату або якесь свято для вас дуже важливе. Але ви розумієте, можливо, день народження дитини ви хотіли влаштувати класне, але ви розумієте, що наразі або такої змоги немає, або потрібно трошки стриматись, да, у витраті фінансів. Тому ось таке може бути стан очікування, роздумів про те, взагалі, що надалі, які вчиняти, діяти, вчинки, дії, вчиняти, діяти, вчинки, дії. Шикарно. Загалом у стосунках все начебто спокійно. Можете десь, може вас десь запросять на свято, так само можете десь в компанії зі своїм партнером або партнеркою проводити час доволі багато цього місяця. Для когось тут мова буде про те, що будьте уважними, щоб вас не пошили в дурні, бо на стороні десь може бути якийсь флірт, якесь кокетство, але ми всі розуміємо, якщо у стосунках все гаразд, то ніхто на сторону не дивиться. Вільні близнюки, стосунки. У вас тут є шанс на знайомство, причому воно доволі буде перспективне, але тут треба зуміти побачити цей шанс, цю можливість, тому що часом ми проходимо повз всі шанси. У вас таке враження, що <clears throat> тут є шанс на знайомство, причому воно доволі доленосне.
Це така людина може увірватися у ваше спокійне життя, яка переверне його з ніг на голову. Тут все може дуже стрімко розвиватися, ви можете познайомитись десь у компанії, і якщо у вас немає бажання взагалі нікуди виходити, ні з ким контактувати протягом цього місяця, але при тому ви б хотіли з кимось познайомитись і розвивати це знайомство, то карти тут рекомендують все ж таки вийти з своєї ракушки, десь поспілкуватися, десь провести час в компанії. Можливо, ви познайомитесь десь у дорозі, але так чи інакше ви маєте зустрітися. Тому ушки на макушки. Далі, фінанси. Фінанси. Якщо у вас є потреба у фінансах, і ви потребуєте допомоги, підтримки якоїсь фінансової, то вам її нададуть. Не бійтесь попросити про цю допомогу, тому що часом люди можуть навіть не усвідомлювати, що близькій людині потрібна допомога. Тому просто висловіть свою потребу. Так само, якщо у вас таких проблем немає, мова може йти про те, що хтось із вашого кола може до вас звернутися про фінансову підтримку, про якусь суму грошей або про те, що ви якось посприяли. Але це має бути певний енергообмін. Загалом карта фінансова, тому я не думаю, що протягом лютого будуть якісь фінансові проблеми у вас. Але ось такі варіації можливі, що якщо вам необхідно, вам дадуть, якщо хтось попросить, теж бажано надати. Можливо, я тут бачу, що ви, можливо, задумали якийсь новий бізнес або якусь нову справу, яка має приносити дохід. І, можливо, ви потребуєте в інвестиціях. Тому тоді тут радять звернутися до своїх закордонних якихось колег, друзів, знайомих, хто може посприяти вашому старту, вашому стартапу. Так само хтось може звернутися і до вас із-за кордону. Можливо, діти у вас за кордоном зараз і можуть попросити якихось коштів. Це теж можливо. Можливо, комусь потрібно на поїздку за кордон, або вам необхідно на поїздку за кордон. То теж така тут ситуація. Рекомендації, застереження для вас. Будьте уважними щодо фінансових фінансових ситуацій. Ось якщо, до речі, у вас просять фінанси, то будьте уважними, тому що є ризик, що вам ці кошти не повернуть. Або тоді давайте з тим урахуванням, що ви будете готові до того, що вам їх не повернуть, або не давайте тоді. Тобто тут є певна вирогідність обману, зав'язаного на фінансах. Тут, бачите, у нас поруч дві фінансові карти і диявол. А диявол – це взагалі про великі гроші, про афери фінансові в тому числі. Хтось може взяти вас у таку фінансову залежність, ви можете потрапити. Тобто, якщо ви, тут також треба бути уважним, якщо ви просите інвестицій, то будьте уважними при підписанні різноманітних угод, тому що там можуть бути якісь кабальні умови. Тобто ви маєте детально вивчити ті документи, які ви підписуєте, і не поспішати, тому що тут є вирогідність, що вас можуть взяти у фінансову залежність. Тобто все ось так продумуйте крок за кроком, як ви звикли, як ви вмієте. Це ваша така найяскравіша, найсильніша сторона. Знову фінанси, бачите? Знову за фінанси все. Будьте уважними у трійках. Коли збираються три людини щось обговорювати, ділові якісь справи, коли збираються, коли вас друг, приміром, просить, ось одна людина хоче з тобою познайомитись, і ваш друг виступає посередником. Так само в любовних трикутниках теж треба бути уважними, тому що якщо ви перебуваєте у любовному трикутнику, то будьте готові до того, що цього місяця може проявитися вся ситуація. Тобто можуть так закрутитися події, що ваше таємне ваше кохання буде вже зовсім не таємне. А так само спостерігайте, я не призиваю до того, аби ви почали стежити і підозрювати ваших партнерів, але коли ми відчуваємо, коли нам дзвіночки якісь подає наш мозок або наша підсвідомість, то це зазвичай, навіть не дивлячись на те, що це може бути якась зовсім <clears throat> дика думка, але зазвичай це виявляється правдою. Я не за те, щоб ви були манією переслідування охоплені, але трошки мозок треба тут включати, тому що є вирогідність, що хтось зачесується у вашу компанію з не дуже, не дуже добрими намірами. Такі справи для вас, близнюки. Я дякую вам за увагу, буду вдячна за лайки та коментарі. Я бажаю вам класного лютого, скоро весна. І всього найкращого. Всім пока!